Кажуть, що не можна зрозуміти, що таке свобода, доки її не втратиш.
Танки йдуть на Херсон.
Нас можуть вбивати тільки за те, що ми українці.
Фашисти! Фашисти!
Мені це дуже сильно нагадує фільм про заручників.
Деякі мої знайомі просто зникали з дому, з мене приїздили адресно.
Вони просто болгаркою зрізають двері, замок.
Оце так раз і викрали.
Давай за руку прив'язують і за мішок за голову, теж як, як на удавку.
Я не знаю, що краще, коли до тебе в дім прилітає ракета, чи коли тебе ставлять до стінки в якомусь підвалі. Те, що відбувається у Херсоні, дуже важко показати кадрами, тому що всі жахи і весь той тихий терор, все відбувається у підвалах.
Происходит в подвалах.